Відновлення порушених прав ветеранів та посилення зв'язку держави з кожною українською дитиною за кордоном. Вирішення цих питань зараз приймаються ним народні депутати України. Детальніше про роботу парламенту далі в сюжеті.
Росія не зможе вкрасти майбутнє світу. Зеленський виступив на саміті майбутнього та обговорив з конгресменами США план перемоги. Гроші громад. У бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік планують залишити О Т Г шістдесят чотири відсотки податку на доходи. Ветеранська політика. Офіс омбудсмена зареєстрував понад тисячу звернень про порушення прав військовослужбовців. Росія продовжує активно намагатися підірвати єдність серед усіх держав. Але у кремлівського диктатора не вийде вкрасти майбутнє світу. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час пленарного засідання саміту майбутнього. За його словами, Україна підтримує зусилля, спрямовані на збереження єдності, безпеки всіх націй, а також неухильне дотримання статуту О О Н. Також Зеленський повідомив, що Україна готується до проведення другого саміту миру. Працюємо над продовольчою безпекою, енергетичною безпекою та притягненням Росії до відповідальності за терор.
Next, we will address all other points of the peace formula, including the release of prisoners, the restoration of territorial integrity, and more.
Далі ми розглянемо всі інші пункти формули миру, зокрема звільнення полонених, відновлення територіальної цілісності тощо. І ми готуємо документ, який представимо на другому саміті миру.
And we are preparing a document to present at the second Peace Summit.
Я запрошую всіх лідерів націй надалі підтримувати наші спільні зусилля заради справедливого і мирного майбутнього.
I invite all leaders, nations to continue support.
Президент України Володимир Зеленський на полях Генеральної асамблеї О О Н провів низку важливих дипломатичних зустрічей. Ситуацію на фронті, потреби Збройних сил України та план перемоги Володимир Зеленський обговорив з канцлером Німеччини Олафом Шольцом, прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді, прем'єр-міністром Японії Фуміо Кішіда. На полях Генеральної асамблеї О О Н також зустрівся з двопартійною делегацією Конгресу США і обговорив план перемоги, який цього тижня Володимир Зеленський представить президенту США Джо Байдену, Конгресу США та обом кандидатам у президенти.
План перемоги однозначно потрібно мати. Однозначно цей план потрібно проговорювати з ключовими гравцями в сьогоднішній політиці Сполучених Штатів Америки. І я вітаю кроки президента в цьому напрямку.
Важливим також питанням, зрозуміло, є також участь нашого президента в сесії, сімдесят дев'ятій сесії Генеральної асамблеї О О Н. Ми чекаємо на його виступ. І, зокрема, йдеться також про зустрічі, двосторонні зустрічі на полях Генеральної асамблеї О О Н з представниками різних країн, насамперед з представниками тих країн, які є нашими союзниками, партнерами, а також з представниками країн глобального півдня.
Щодо Генеральної асамблеї, я думаю, що зараз завдання української дипломатії активно протидіяти гібридній інформаційній та політичній, економічній війні проти України.
Хмельниччина, як тиловий регіон, має можливість створювати сприятливі умови для розвитку бізнесу, що дає нові робочі місця і наповнює місцевий бюджет. Особлива увага приділяється підтримці релокованих підприємств, яких в області вже понад шістдесят. Для В П О на рівні громад створюються умови для соціалізації.
Проведені просто брати там документи, туди-сюди переводити.
Про це заявили представники місцевої влади на форумі громад регіону. Перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко наголосив на важливості участі органів місцевого самоврядування у міжнародних проєктах, а також на впровадженні механізмів, які допомагатимуть громадам впроваджувати закордонний досвід.
Насправді під час виборів реальності у нас дуже активна участь парламенту в цих процесах. Ми спробуємо з колегами теж попрацювати над тим, щоб інтереси місцевого самоврядування були якомога точніше враховані, якомога ширше. Звичайно, це питання П Д Ф О. Я думаю, я буду підтримувати той розподіл, який зараз є, на щодо шістдесяти чотирьох відсотків на громади.
Ми маємо напрацювання і зворотній зв'язок від громад, що працює, як працює, де є певні перешкоди, які потрібно відкоригувати в законодавстві. Ми маємо знову актуалізацію дискусії про, про податки, ми маємо актуалізацію про адміністрування цих податків, тому що місцеві бюджети потребують дофінансування.
Понад тисячу звернень про порушення прав військовослужбовців вже зареєстрував Офіс омбудсмена України. У них скарги на численні зловживання під час проходження В Л К та МСЕК, відсутність адекватної ветеранської політики, неналежне надання пільг та соціальних гарантій. Тоді як Україні, яка вже десять років у війні, із них два у повномасштабній, ці питання не мали б стояти, наголошували учасники міжрегіонального форуму «Права ветеранів. Пріоритет держави», який відбувся у Вінниці за ініціативи Офісу омбудсмана України. Тож нині задача країни не тільки відновлювати порушені права ветеранів, але й формувати чітку ветеранську політику, кажуть в Офісі Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Кожен орган, кожне відомство, кожна громада, що може, то і робить для цього ветерана, для, для їх членів, їх сімей. Координації не вистачає. Ми будемо, ну, такі форми е, і далі проводити, відповідно, в кожній області поступово, щоб цю систему звести в єдину.
Міжрегіональний форум відбувся за участі народних депутатів, урядовців, представників обласних військових адміністрацій, міжнародних фондів, громадських організацій та ветеранів з різних регіонів України, але без представників Мінвету. Парламентарі зазначили, що наразі триває робота, яка найближчим часом дозволить повністю осучаснити чинне законодавство, аби захист прав ветеранів і ветеранок був дієвим, а не декларативним.
На думку захисників та захисниць, сучасна ветеранська політика – це швидка і дебюрократизована система отримання належних пільг та послуг. Адже, повертаючись з фронту, важливо відчувати цілковиту підтримку суспільства і його інтегрованість у потреби тих, хто свідомо поставив власне життя на паузу і пожертвував здоров'ям заради перемоги України. Форум організували саме у Вінниці, бо в області діє одна з найкращих програм підтримки ветеранів. Область одна з перших розробила дорожню карту для ветерана, спеціальний довідник, що допомагає швидко та зручно знайти перелік усіх необхідних послуг. В громаді Вінниці відкрито три ветеранські простори, зокрема сервісний офіс «Помічник ветерана», де всі послуги та консультації для захисників та захисниць надають ветерани. Такий підхід, кажуть у громаді, дозволяє військовослужбовцям почуватися гідно.
Це не просто послуги адміністративного характеру. Люди звертаються ну, будь-по яким проблемам, починаючи там з особистих якихось побутових проблем, комуналка, там, юридичні питання, психологічні питання.
Держава повинна в першу чергу робити максимальну доступність кожного ветерана, кожного члена його сім'ї, родин загиблих, померлих наших захисників, тобто рекомендації до створення хабів, рекомендації щодо підтримки на різних рівнях різних програм, юридичних, психологічних, фізичних.
Майже вісімсот п'ятдесят тисяч українських дітей наразі інтегровані у шкільні системи двадцяти шести країн Є С. Цю європейську статистику озвучив народний депутат України Роман Грищук на презентації стратегії розвитку міжнародної української школи. Тоді як в українських школах за кордоном навчаються трохи більше як триста сорок тисяч юних співвітчизників, сказав політик. Оновлена стратегія розвитку цього освітнього закладу передбачає роботу за двома основними напрямками. Заклад і надалі навчатиме українських дітей за кордоном дистанційно за екстернатною формою. Окрім безпосереднього навчання, МУШ також координуватиме роботу всіх освітніх осередків за кордоном, які створювали діаспори в усі часи у різних країнах, зокрема й ті, що були створені після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Йдеться про забезпечення їх підручниками, надання медичної допомоги та дидактичних матеріалів. Профільний міністр Оксен Лісовий каже, що у проєкті бюджету наступного року вже передбачені кошти на ці потреби. Водночас державна увага передусім буде спрямована на українознавчий компонент, на питання, які формують національну ідентичність, наголосив Лісовий.
Українознавчий компонент містить українську історію, українську мову, українську літературу, трошки географії, трошки мистецтва і навіть трошки захисту України в старших, в старшій школі. Але це доволі стиснутий курс, який дає загальні знання і уявлення про, власне, весь оцей український контекст і дозволяє отримати свідоцтво про освіту.
Зараз в новій стратегії розвитку міжнародної української основи основу ми, ми кажемо про збереження зв'язку з кожною українською дитиною за кордоном. Ми не бачимо в нашій освітній системі велику кількість дітей, які кинули українські школи, навчаються тільки в європейських і не мають зв'язку з Україною жодного. Міжнародна українська школа може надати якісний екстернат, освіту з українознавчими компонентами.